Всім доброго дня! А у нас нове розпакування з інтернет-магазину АвексТекс. Зараз подивимося, що ми тут замовили. В кожному замовленні вкладають ось такий опис, накладна з описом того, що ми замовили, і заяву на повернення, якщо комусь потрібно буде. Давно собі хотіла замовити ось таку футболочку патріотичну. Це така футболочка оверсайз, натуральна тканина, тягнеться зовсім трошечки. Брала мінімальний розмір, але вона на мій фактичний сорок четвертий, ну, доволі вільна. Я її вже приміряла. Це не вишивка, це накат, дуже якісний. Гарна базова, майже однотонна футболочка з таким патріотичним символом. Зараз дуже популярні і стане в нагоді у будь-якому гардеробі. Я замовила це ось такий комплект мамі. Це дуже класний комплект, ось такі чорні шорти. Матеріал шорт капрі дуже-дуже класний, вони майже не мнуться, вони надзвичайно приємні до тіла, м'якесенькі, гарна розтяжимість у них. Така широка резиночка, тягнуться, подивіться, як чудово. Вони дуже приємні, м'якесенькі. І ось така також е, туніка. Вона прикриває попу, ось такий гарний принт. Тому на літо, ось коли не дуже ще жарко, стане е, в нагоді. І такий самий комплект, але з іншим принтом. Він надзвичайно зручний, тому мама замовила два собі. Ось такий ще яскравий. Тут шорти синього кольору, такого темного. Дуже-дуже класний, дуже приємний до тіла. Ось. Тому на такі прохолодні вечори або ранки літні це просто суперські варіанти. Тому посилання залишу, обов'язково заходьте, обирайте. Є ще інші принти. З великою знижкою ось таку маєчку. Вона обійшлася взагалі в двадцять чотири гривні. Надзвичайно також м'якесенька, гарно тягнеться. Ну, брала трішки на виріст. Ось такі широкі бретельки, дуже зручні. Таке мереживо маленьке. За таку ціну чому б і не взяти? Буде на виріст. Можливо, підемо у школу з вересня, тому стане в нагоді. Тому підписуйтесь на сторінки АвексТекс в Фейсбуці, в Телеграмі та в Інстаграмі. Замовляйте товар, слідкуйте за новинками. Посилання на ці товари я залишу. Обирайте собі та своїм рідним різні товари. На все добре!